Американська Anduril показала торпеди для підводних дронів. Майнкрафт оживає. Інженери розробили будівельний матеріал за принципом пікселя. Нова технологія, що не дасть техніці поплавитися в прямому сенсі. Грибний міцелій та бактерії дозволять будувати екологічні і витривалі будинки. Пам'ять, яка вміє як процесор. Все завдяки поляризації. Пневматичні пропелери замість дизельних двигунів. Спостерігаємо на прикладі фінських поромів. Мирний лазер. Німці представили лазерний прополювач. Мрія органічного агро. Японці протестували рейкову гармату як зброю проти гіперзвукових ракет. Чи висушує користування гаджетами мізки? Вчені кажуть, а, краще послухайте. Дослідники надихнулися нематодою і створили робота,